Хто отримує вигоду від насильства і руйнувань? Чому війна залишається настільки прибутковим і потужним інструментом в руках тих, хто прагне контролю і впливу? Як зазначав Дуайт Ейзенхауер, колишній президент США, у кожній війні є переможці і переможені, і найчастіше переможцями стають ті, хто постачає зброю і контролює фінансові потоки. А Вінстон Черчилль, британський прем'єр-міністр, додавав: «Війна – це фінансовий бізнес, і ті, хто контролює цей бізнес, отримують величезні прибутки, коли інші платять кров'ю». Жан-Поль Сартр, французький філософ і письменник, підкреслював: «Війна вигідна тим, хто прагне утримати маси в стані страху, підкорення і ненависті до ворога, якого вони не розуміють». Як зазначав Ернест Гемінгвей, американський письменник, жоден народ не виграє від війни, виграють лише ті, хто сидить осторонь і продає зброю. А Джордж Оруелл, автор роману 1984, додавав: «Війна – це механізм контролю. Вона підтримує постійний стан нестабільності, щоб влада могла тримати людей в підкоренні». Герман Гессе, німецький письменник, наголошував: «Війна – це продукт тих, хто не вміє жити в мирі. Вона вигідна лише тим, хто насолоджується хаосом». Як зауважував Карл фон Клаузевіц, пруський генерал і військовий теоретик, війна – це продовження політики іншими засобами, і вона стає інструментом для досягнення тих цілей, які не можна досягти в мирний час. А Джон Кеннеді, колишній президент США, додавав: «Світ не виграє від війни, лише ті, хто не зацікавлений у стабільності, радіють її початку». Ноам Хомський, лінгвіст і політичний активіст, зазначав: «Війна вигідна тим, хто контролює ресурси. Вона допомагає змінити баланс сил і збагачувати тих, хто завжди прагне більшого». Як підкреслював Альберт Ейнштейн, відомий фізик і гуманіст, «Я не знаю, якою зброєю буде вестися Третя світова війна, але четверта – палицями і камінням. Війна вигідна тільки тим, хто втратив моральність і совість». А Сунь Цзи, давньокитайський воєнний стратег, додавав: «Війна – це мистецтво обману. Вона вигідна тому, хто може маніпулювати ворогом і використовувати його слабкі сторони». Як зазначав Рональд Рейган, колишній президент США, «Війна – це завжди поразка для людства. Але вигода від неї є у тих, хто наживається на слабкості та стражданнях інших».
Джозеф Шумпетер, економіст і теоретик, стверджував: війна – це економічний феномен. Вона вигідна тим, хто контролює виробництво та розподіл ресурсів. Як підсумовував Генрі Кісінджер, американський дипломат і політик, щоб зрозуміти, кому вигідна війна, варто лише подивитися, хто на ній заробляє. Війна слугує інтересам тих, хто маніпулює ресурсами, контролює фінанси і користується нестабільністю для власної вигоди. Справжні ж втрати війни несуть звичайні люди, чиї життя і майбутнє стають жертвами амбіцій і жорстоких розрахунків. Лише розуміння цих процесів може допомогти нам краще усвідомити, чому важливо боротися за мир і справедливість, аби не дати можливість подібним силам знову розпалювати конфлікти і збирати плоди чужих страждань.